Що сьогодні буде вперше зйомка ТеСамеШоу.
П'ять хвилин.
Він каже, що він актор, сценарист, батько, чоловік, а жінка до тих слів додає слово "засраний".
Я чув, що буде дуже багато людей, тому це приємно, що вони прийшли, що вони нас люблять.
Там зверху є в нас кран, це така штука називається. Е, вона буде знімати. Е, найбільше за що переживаю, щоб не впало воно на голову. Тут глядачі будуть сидіти просто.
Очікування, що він закінчиться до комендантської години, і всі люди поїдуть щасливі і веселі додому.
Максимальна включеність в роботу, в процес. Всі свої позитивні емоції я залишаю тут, щоб видати їх глядачу.
Скажімо так, оцінити, бо я знаю, як люди в інтернеті оцінюють, вони потім все це пишуть, і потім я плачу ночами, от, бо я читаю всі коментарі.
Має бути неспокій. Неспокій в залі, має бути овації, має бути смішно, має бути весело.
Бестом, хорошою програмою. Ті місяці, коли могли, на які не впливали різні події в нашій країні, ми працювали щомісяця, писали нову програму і зібрали там її за не так багато, за декілька місяців зібрали найкраще.